Куда по помитому, да?
Та ні, йди, я там.
Кажу, так шахеди летять. Ти що, куди по помитому, я сказала. Зараз тут 5:46 ранку, субота, 24 травня. Тільки що йду. Наша вахтерша, до речі, зовуть її Влада, вона з Константинівки. От, вона миє пол. Я кажу, правильно, похуй, що бомблять, головне, щоб не вимазали і по помитому не ходили. От понимаете, ну, в этом вся наша українська суть, в чому вся наша українська жінка. І це не перший раз, це вона, і ще є у нас тетя Галя, та теж така, що куди по помитому? Так у нас же ж тут ми зараз біжимо в укриття. Куди по помитому, я сказала. Все. Ну, це шутка, конечно. Минутка шутки. А сейчас якраз, господи, если б я ще знав це, як відкривати машину. Їде військовий, і ми вже спакували тут ящик з посилкою. Він зараз підійде, я хочу. Ага, о, відкрився. Хочемо зараз йому передати ящик. Тут вже запаковано. Прийшло за границю, ми все перепакували, допакували, дофасували і зараз жду хлопця військового, він їде якраз в сторону Краматорська, і я хочу дати йому цю посилку. О, це при тому, що ніч херячили, а в 6 утра, будь любезен, винь да положь, отдай, передай. А вже коли він туди довезе, тоді він подякує, зробить відеозвіт, що він довіз, привіз і хлопцям особисто в руки передав. Отак і живемо. Так і будемо жити, поки не переможемо. А вже коли переможемо, дасть Бог, тоді вже розберемося внутрі з гандонами. Всім гарного вечора. Не митий, не бритий. Слава Богу, не воняє вже хорошо. Так, це у нас. Ну, це такі паштети, наверное, да? Да, це такі паштети. Це чай. Там крупи, печенье, вилки, ложки, бобове, мівіна. Ох, тут печенье ціла ось упаковка даже. О.